Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні я хочу розпочати свій недільний блог. Я вам тут показую все, в'язання, огород, все, що в мене новенького. І я вам хочу розпочати з отаких трояндочок. Це ті трояндочки ґрунтопокривні, що я купляла на розпродажі, я вам показувала весною на базарі. Я їх купляла по п'ятдесят гривень за штучку. Дивіться, які вони в мене гарненькі. Почали квітнути так гарно. Але в нас сьогодні, дівчатки, така буря, знову йдуть дощі. І дощі вже замучили, цілу ніч лило, як з відра, поналивало все, яблука позбивали, все позбивали. І зараз я йду обривати вишні, бо щось мені кажеться, останні вишні ті вже повиривали. Не всі я ще вирвала. Ой, щось фокуснуло. Дивіться, яка гарненька. Навіть чоловік зацінив, краса. Так що пішли дивитися, що в мене в саду, на огороді і все остальне. Мої майорці, які я так не вспіла висадити, так гарно цвітуть в моєму колишньому парничку. Не буду вже я їх нікуди, дівчатки, розсаджувати. Хай залишаються тут. Вони не густо, але вони дуже класні. Ой, далі. Далі у нас іде бур'ян, як на дрожжах. Я не знаю, чи у вас таке саме. Дивіться, ночі лило, бур'ян шурує, як хтось його дрожжами підливав. Але в мене вже є перець. Зараз я вам його похвастаюся. Ось той, ну. Дивіться, дівчатка. Ось у мене який домашній перець. Дуже багато. Я не чуєте, яка буря? Буря страшна. Дуже багато різних зав'язів. І ось, дивіться, який вже перець. Ух, у нас сьогодні дає, мабуть, дерева поламає. Помідори мої, кабачки вже на всю котушку ми їмо. Ота грядка з огірків, що я показувала, я виполола, вони почали цвісти. Бачите, таке поганенько посходили. Ну, не знаю, що буде, те буде. Помідори нав'язалися дуже гарно. Оце в мене грядка, а то грядка, ми тільки встигли їх раз побризкати, тому що у нас знову дощі. Вже заморили дощі. А це моя цибуля. В бур'яняки лупанув такий, я не знаю. Я вже тут виривати хожу, але у мене посходила ось морква. Це я вчора бур'ян тут рвала, а ночі опять залило. І посходила сіянка, не покажу, дівчатки, ночі позаливало все. Ага, зараз покажу. Ось, дивіться, якщо вам видно. Ось сіянка. Це я вчора тут бур'ян рвала. І навіть у мене, знаєте, що зійшло? Боже, позаливало. Пекінська капуста.
Не покажу опять. Опять залило, не бачу нічого. Оце вам хотіла все показати. Ну, в общем. Оце в нас лило цілу ніч. Огород зрівняло, ну ужас. Так що сьогодні в мене цей бур'ян. Я як хазяйки, дивіться, не повторяйте за мною. Ну, сьогодні буду рвати. І мої вишеньки. Наша картошка стоїть, он два бур'яна тільки на весь огород. Огірки чоловік у мене попідв'язував. Ми вже огірки їмо. Консервувати ще нема. Зараз я підійду ближче. Тут капуста. А, оце, до речі, садила як середню капусту. Дівчатки, по-моєму, вона в мене цвітна. Ну, не знаю, яка, ну, якась капуста. Це ось у мене я ще не вирізала свою, бо в мене залишки купованої. Щось її потрощило, але мені хватить. Я її більше всього ще й виріжу і буду закривати салат. Я вам тоді покажу. Такий класний в пиріжки, в вареники зразу. Не треба з ним нічого робити. Бистро відкрив баночку. Та я, правда, і так з'їдаю. <laughs> Я любитель этого все дела. Так, боже, поваляла. Ось мої огірочки. Зараз я їх обійду. Бачите, вишні. Вишні валяються, треба йти рвати. Я вчора тут уже собрала. А у нас бджілка, дивіться, яка класна. М. Так що, дівчата, такі у нас огірочки. Це ті, що в мене ранні, ті, що корнішончики, тут аякс, паризький корнішон. Ой, ну да, паризький корнішон, не знаю ще що. Ну, це в мене такі гарненькі. Надіюся, що з цих щось закрию. А ті, що пізніше, там буду дивитися. Оце така це. І моя трояндочка. Треба обрізати, тому що я ще не обрізала. Починає знову квітнути. Я обрізала, до речі, перший раз. Вон, бачите, по обрізуванні. А це вона вже по другому колу пішла. Ну тут поодинокі ще треба вирізати. Це такі в мене садові огородні роботи. А я зараз іду. Так, мій кекс. Ну куди без нього? Дивіться. А, кстати, вчора редиску повиривала вже. Повиривала, вечором нічого і не робила. Дивіться, як лопається. Ну куди? Сьогодні мене чоловік прийде, пацюком пооддає. Бачите, яка редисяка. Так, кекс. Так, пішли, пішли рвати вишні. Такі в мене огородні справи. Дивіться, це такі яблука насипалися за ніч. Сипляться страшне. Навірно, буду я купляти таку згущенку. Та вже не буду чекати. Буду хоч оці собирати і закрию я варення. Як я казала ніженкам, я закриваю дуже-дуже смачне, але воно таке виходить як крем. Кремообразне. Яблуки мої хилитає вітрюган. Зараз покажу. Дивіться, які вони вже на дереві.
Ой, сонце, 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 стоп, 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 стоп. О. Бачите, вже скоро-скоро поспінуть, але вони так сипляться, їх так вітер здима. Страшне буря сьогодні. Я вам знімаю, а вони прям падають. Так що буде ще на скоро і вареничко. Так, пішли далі. Це у нас тут такі вишні, і старі, і молоді. Ми де більші, по, ну, де старіші повирізали. А це у нас такі молоденькі. Оце, дівчатки, моя такий сьогодні фронт роботи. Я з двору почала. У нас сітка, ось, я казала, забор як акваріум. Я почала з двору, а тоді вже перейду на вулицю рвати. Вже вони відходять. Вже відходять. Зараз зробимо вино. Кстати, дуже смачне. Не вино, а наливочку. У мене чоловік робить наливочку з вишнями. То ми смакуємо цілу зиму потрошечку. <laughs> Наливочку. Ну, як смакуємо? Хто любить. Для мене вона дуже солодка. Я солодкого не їм. Так що це такі вишеньки. Так, ну новини в'язальні. В'язальні новини, дівчатки, жену я свою кропиву. Це та кропива, що йде в мене на конкурс від магазину Н Ж. Ну, я вам скажу, що я вже до підрізів майже дов'язала. Такий в мене один моточок. Це одні ті самі моточки. Оце мої шишибрики. І оце перший моточок. В цьому моточку двісті грам. Ну, сто грам я вже вив'язала кропиви. Жалко, що я забулася поважити, скільки в мене вага цих шишибриків, але я думаю, коли я одважу ці свою кропиву, відніму вагу, скільки залишилося, я знаю, скільки в мене кропиви пішло, скільки в мене пішло шишибриків. Це, я думаю, вирахую. Не буду зараз я вам показувати те, що в мене виходить, тому що відео я викладу сьогодні ввечері, тобто сьогодні у нас яке тринадцяте число. Конкурс закінчується п'ятнадцятого, то в мене залишається тільки два дня, щоб його довести до ума. Ну, я начебто вже до підрізів його догнала. Єдине, можу сказати заранше, в мене кропива не косить. Я не знаю, може через те, що я додавала шишибрики, але в мене зовсім вона не косить. Трошечки закручується, але про це все я буду розповідати у мастер-класі за свою оцю кропиву. Поки що так, поки так вам покажу. Оце те єдине, що я зараз на спицях підганяю. Закрию цей конкурс, тоді вже буду показувати те, що в мене виходить далі інше. Ну, поки що це, бо такі були в мене життєві обставини, не дуже я в'язала, днем роботи багато, ну, як усіх, мабуть, зараз. А вечором приходиш, вечора тепер короткі, і швидко лягаєш спати.
Так що це те, що стосується мене в'язальних новин. Але про, про цей виріб буде окремо мастер-клас і окремо, окремо зроблю огляд на кропиву і окремо зроблю мастер-клас на оцей виріб, те, що в мене виходить. Так що чекайте, скоро буде.
Так, дівчатка, і на закінчення хочу я вам лицем в кадр розповісти, що в мене таке новенького ще. Новеньке в мене буде. Я ще хочу подолати ще одну сходинку в своєму житті, але про це я розповім трошки пізніше. І з понеділка, тобто сімнадцятого числа, я йду в відпустку. Думаю, буду в'язати. М-м, мабуть, дуже в'язати не вийде, тому що в мене буде це другий кінець липня дуже такий бурний. Але про це трошечки хай буде така інтрижка. Так, я з кексом. Кекс, де я покажу. Біля мене зараз кекс сидить. Він, як завжди, любить дуже зі мною тут тусуватися. Куди я, туди і він. Так що я своїм кексякою. Що ще? А ще в мене є покупочка. Як я можу не купити собі пряжу? Ну, кусаю себе за локті, за пальці. Думаю, не буду більше брати. Ну, дівчатки, ну як ти не возьмеш? Заходжу я в магазин на сайт Анжет, це не реклама, це я розповідаю. А там, щоб ви розуміли, лежить отака ниточка. Це кашемір Філато Біаджолі Модесто, мабуть, правильно сказала, сімдесят п'ять відсотків шерсті ягненка екстра файн і тридцять відсотків кашеміру. За двісті грам ціна триста сімдесят вісім гривень. Поділіть напополам, яка це її ціна, бо я якось ще зразу вам не зможу поділити. Ціна дуже смішна, кашемір бомбезний, і було, залишилося тільки дві, два таких бабіночки по двісті грам. І зі мною така не дуже приємна історія. Прийшла на роботу, включила комп'ютер, раніше прийшла, думаю, щас бистренько подивлюся. А й на оцю бабінку, до речі, я поглядаю вже місяців два на оцей ягненка, на оцю. Так мені хотілося ж попробувати, яке воно. І дивлюся, залишається всього дві бабінки по двісті грам. Ну, я бистренько в корзинку вкинула, думаю, зроблю замовлення вже під кінець робочого дня, додому йтиму, щоб час не затрачати. І так воно в мене в корзині провисіло на комп'ютері в відкритому вікні, я його не закривала, ну, вкладинку відкриту. А тоді йти додому, замовила, зробила замовлення, я не встигла зробити, дівчата вже передзвонять і кажуть, а залишилася тільки одна. Залишилася тільки оця. А я хотіла взяти ще одну, тому що в мене є кашемір, який я раніше брала. Ну як, там п'ять відсотків кашеміру, боже, якась муха причепилась. Там п'ять відсотків кашеміру, але я не пам'ятаю інший склад. І я давно шукала до тієї ниточки якийсь підмот, тому що, боже, ну що це таке з цими мухами? Давно шукала до тієї ниточки підмот, тому що ниточки мало, і щоб щось зв'язати, ну, не хватило.
І коли я побачила оце, це ж поглядаю, поглядаю, думаю, якщо моє, то я заберу. Фіг там. Осталася тільки одна. Дівчатки, бачите пряжу, яка вам подобається, забирайте зразу, тому що хорошу пряжу по смачній ціні, ціна була взагалі бомба. Ну що це за муха? Ну господи, це така бесідка. Е, я ще раз повторю, що за двісті грам триста сімдесят вісім це дуже класно. Ні, ну ти глянь на цю муху. Її швидко розібрали. І коли мені дівчата передзвонили, то я, недовго думаючи, я ще заказала ще. Ось дивіться, які. Я ще заказала дві отакі класні бабіночки. Це в нас, дівчатки, ну що в мене муха причепилася? Ой, це наша така природа. Так, це в нас пряжа Ріко. Альпака тисячу метрів, сімдесят, та ну глянь, сімдесят відсотків бебі альпака і тридцять відсотків акрилу, нуль один лаванда, двісті десять за сто грам. Я взяла два моточка. Якщо ви бачили мій е, ролик, мій блог в прошлий раз чи позапрошлий, та дивися за цю муху, ну господи. Чепилась за мене муха, хоч ти лусни. Е, то я собі взяла такий кашемір, отакого кольору. І кашемір той трошечки, ну начебто там було п'ятдесят відсотків кашеміру і п'ятдесят відсотків шерсті. І мені наче вона шерсть трошечки, не знаю, ну вона не кусається, але вона така. І я вирішила до неї добрати підмот. І на неї я також поглядала, але думаю, візьму зразу цю ягненка, а тоді вже доберу якийсь підмот. Ну коли вже ягненка осталося двісті грам, все одно пересилку платить, чого платить двічі, якщо можна взяти однією бобінкою. Я взяла ще двісті грам отаку. Дівочка, нитка, бомба, дивіться, який пушок. На дотик м'якусінька. Е, така гарнюня-гарнюня, м'якенька, хоч тисячу метрів у дві ниточки. І ще в мене той кашемір, я думаю, щось таке легеньке, гарне, тепленьке буде. Ну, не знаю, дуже класно. Так що такі ще дві гарнюнькі бабінки у мене вже є. Ще є. І оце, щоб ви розуміли, я себе кусала за локті пряжу не заказ-, не замовляти. Ну, це так. Але це ще не все. Ще йде в мене одна пряжа. За неї я розповім в слідуючому ролику, тому що не дуже гарна історія, але з гарним кінцем. З другого інтернет-магазину, з якого я давно-давно вже беру. Ну, це все я вам розповім, розповім в іншому відео. А поки що буду закінчувати. Так що новенька пряжа в мене є. Я собі поновлюю на зиму запаси, щоб було що гарненько в'язати. А на цьому буду я своє відео закінчувати. Такі в мене були новини, такий в мене був, був цей тижневий блог. Ну, він затягся не тижневий, він трошечки затягся більше, ніж тижневий, тому що я так потрошечку збираю вам, щоб щось показати. А далі ми з вами зустрінемося, так що на все добре. Дивіться далі, далі буде цікавіше. Гарного дня і гарного часу суток.